Старенька мати йде до свого сина. Гранітні плити плачуть під ногами, стукоче серце в грудях, ниє спина. Синочку, рідний, іди в обійми мами, я пригорну до себе твої руки, я зацілую рідні оченята. Як тяжко було у часи розлуки без тебе жити і без твого тата. Тече сльоза і падає на плити. З граніти очі дивляться хлоп'ячі. Їм тільки жити, жити і творити, вони ж навік залишаться дитячі. Стоїть старенька й плаче. Ні, ридає, перед очима в неї похоронка, і бій, що в котрий день же не вгасає, і у землі пекуча та воронка. Синочку, рідний, ти чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі? Вони